Вітаю, шановна учительська спільнота! Мене звати Ірина Миколаївна. Я працюю в Брацлавському ліцеї номер один. Це рідний для мене навчальний заклад, бо ці стіни пам'ятають мене ще старанною ученицею, яка в п'ятому класі для себе твердо вирішила, що хоче стати учителем. І ось уже двадцять п'ять років я викладаю українську мову та літературу, шукаю творчі форми, методи роботи, надихаюся від своїх дітей, дарую їм любов, тепло свого серця. Під час своєї педагогічної діяльності використовувала різні форми і методи роботи, інноваційні технології, додавала щось своє. І ось у наш час розвитку сучасних технологій переконалася, що найефективнішим на уроках української мови та літератури є використання інформаційно-цифрових технологій, тому що це цікаво нашим сучасним дітям, і це робить урок швидким, доступним та креативним. Метою впровадження інформаційно-цифрових технологій на уроках української мови та літератури є навчити дітей здобувати інформацію, аналізувати її, розвивати вміння робити це швидко й ефективно, що формує навички, які знадобляться їм у житті, незалежно від обраної професії. Функції, які реалізовую за допомогою інформаційно-цифрових технологій на уроках мови та літератури: пізнавальна, розвивальна, дослідницька, комунікативна. Нові інформаційні технології навчання – це сукупність методології та технології навчання, в основу якої покладено використання комп'ютерних навчальних програм, електронних посібників, підручників, що забезпечують інтерактивний програмно-методичний супровід освітнього процесу. Форми використання інформаційно-комп'ютерних технологій на уроках української мови та літератури. Таблиці і схеми, малюнки, ілюстрації, друковані матеріали, мультимедійні презентації, віртуальні екскурсії, анімація, відео, різні тестові завдання, робота на платформах та мобільних додатках. На мою думку, про роботу учителя ніхто не розкаже краще, як його учні.
Я люблю уроки української літератури. Наша вчителька Ірина Миколаївна вміє зацікавити нас. Перед тим, як вивчити новий твір, ми вирушаємо у відеоподорож тими місцями, про які буде розповідатися, з Q R-кодом. Знаходимо додаткову інформацію про життя і творчість письменника, цікаві факти. Заочно відвідуємо музеї митців у різних куточках України.
А мені на уроках Ірини Миколаївни подобається працювати з ілюстраціями, які підбираємо в мережі інтернет, складати розповіді за малюнками, давати відповіді на питання інтерактивних вікторин.
А мені на уроках української літератури дуже подобається дивитися відео, мультфільми, фрагменти художніх фільмів за вивченими творами, спілкуватися у віртуальних чатах з письменниками на сайті «На урок».
Навчальні презентації, які постійно використовує Ірина Миколаївна на уроках, допомагають нам якнайкраще сприймати навчальний матеріал. Багато презентацій ми створюємо самі. Це цікаво, бо можемо повторити та узагальнити навчальний матеріал, творчо попрацювати в групі або в парі, вчимося презентувати і захищати власні проєкти.
На уроках мови та літератури мені подобається працювати з інтерактивними вправами на платформі Learning Apps WordBob. Їх ми використовуємо як в освітньому процесі, так і для позакласних занять. Класифікація, поєднання пар, вікторини, кросворди та інші інтерактивні вправи є чудовим наповненням наших занять. У такий спосіб Ірина Миколаївна заохочує, зацікавлює та мотивує нас.
Щоб перевірити наші знання, Ірина Миколаївна дає нам тести на сайті «На урок», «Всеосвіта», «Кластайм». Це швидкий спосіб перевірити наші знання. Для цього достатньо мати лише смартфон. Подобається, що одразу можна дізнатися оцінку.
Я учениця одинадцятого класу, і для мене є вкрай важливою якісна підготовка до ен ем те. На уроках української мови ми з Іриною Миколаївною виконуємо різноманітні завдання у форматі ЗНО, що демонструються на мультимедійній дошці. Обговорюємо та аргументуємо наші варіанти відповідей.
Для мене цікаво і зручно працювати на уроках української мови з додатками ЗНО онлайн, ЗНО Акцентуй та Мова Д Н К нації. Вони не тільки дають змогу просто та ясно зрозуміти правила, а ще й допомагають з вивченням наголосів, правильною вимовою слів та у виконанні тестів.
Щомиті ми отримуємо безліч інформації – застарілої, сучасної, правдивої, фейкової. Як уберегти себе і своїх дітей у цьому потоці інформації від фейків? Я пройшла курс Verify від проєкту «Інфомедійна грамотність. Вивчай та розрізняй».
Впроваджую у свої уроки української мови елементи інфомедійної грамотності. Нещодавно наш ліцей отримав комплект матеріалів, з якими дуже зручно працювати, тому що навчальний процес стає доступним, цікавим та ілюстрованим. Сучасний освітній процес постійно вимагає розширення меж педагогічних інновацій. Тому ми, учителі, повинні знаходити такі форми, методи роботи, які будуть мотивувати наших учнів. Ми повинні виходити на новий рівень викладання, який неможливий без застосування інформаційно-цифрових технологій. Повинні робити наші уроки цікавими, неповторними, сучасними. Хочеться згадати слова Олеся Гончара, що людина постійно знаходиться у творчому пошуку. Енергія душі переходить у енергію слова. Бажаю усім нам втішатися плодами своєї праці.